Гей, пане Савко!
Пане Савко!
Доброго здоров'я, малеча!
Здравствуйте!
Заходьте, заходьте.
Помагайте! Як ся маєте?
Добре, заходьте. Ну, то допомагайте мені. <laughs> Диви, диви, пальці не пооббивай. Якщо загадку відгадаєте, то буде вам і казочка, буде вам і бубликів в'язочка. А хто вдень по небі гуляє, а ввечері на землю сідає, а?
Бджола?
<laughs> Сам ти бджола. Це сонце.
Сонце?
Сонце, а хто вдень по лісі гуляє, а ввечері на припічок сідає?
Сонце?
<laughs> Це я, пан Савка.
Пане, а скільки вам років?
А ти зорі на небі порахуй і ще одну додай. Стільки й буде.
Та коли ж ви народились?
Тоді, коли Бог Сварог і змій людожер побилися.
Слухай, розкажіть!
Скажіть, розкажіть.
Розкажіть!
Ну, добре, добре. Так, слухайте малі легенди нашої землі. Був собі Бог Сварог, хоч і на небі жив, а людей ковальство вчив. Спочатку людям кліщі дав, а потім, як викувати плуга показав. Ой, стали люди гарно працювати і великі врожаї збирати. Стали люди жити багато, легенди складати, хати будувати. Важко працювали, але й весело гуляли. Пішла про них світом луна, прочули про них дикі племена, які завжди степами кочували, каміннями й палицями воювали. Почалася тоді жорстока війна, але сильнішими були дикі племена.
На тобі, получай. Ей!
Плач, стогін, лісом, степом пішов і до самого бога Сварога дійшов. Розсердився Сварог бог коваль, охопив його серце жаль, і відкрив він ковалям таїну, як сковати мечі і броню. Озброїлись мечами козаки і прогнали ворога аж за три ріки. Потім довго бенкетували, свого бога прославляли.
Ей!
Ей! Пане, а ви обіцяли про людожера казочку.
Не про людожера, а про змія.
Обіцянки цяцянки, а діткам забавлянки. Зовсім я про вашого змія забув, бо сам його не бачив, тільки чув. Чи то мати, чи бабуся мені казали, що тим змієм <laughs> неслухняних діточок лякали. Раз на місяць він, тварюка, приповзав, хлопців і дівчаток вимагав. Дихав полум'ям смердючим на людей. Неслухняних пожирав дітей. І ніхто не міг збороти того змія вогнеротого, бо він був сильний, мов гора. І сказав Сварог: «Горо, я звільню вас від наруги». І скував сорокопудового плуга і запряг у нього змія, зачепивши кліщами за шию. <laughs> Змій пручався, виривався, чорним полум'ям плювався, а орав собі орав, поки зовсім не сконав. Так не стало людожера, та лишилось на землі від того важкого плуга три глибокі борозни. Ви їх бачили колись? Так, то змійові вали.
А були в того бога діти?
<laughs> А як же? І онуки, і правнуки. І ви, і я, і баба моя. <laughs> Всі, всі, хто тут живе.
А коли його не стало?
Тільки но виросли його сини Дажбог сонце і Сварожич вогонь, старий бог вирішив спочити. Лежить собі на хмаринці, спочиває, люльку курить, та й за нами споглядає, чи добре їсте.
Добре.
<laughs> А чи не пустуєте?
Ні.
<laughs> А коли настане ніч і всі позасинають, навіть півні, старий бог коваль приходить до моєї кузні і кує підкови, 4 для коня, а п'яту пану Савці на щастя. Ну що, а тепер остання загадка. Хто однаково всіх любить, зігріває і голубить. Кожен тільки скоса гляне, а обняти не дістане.
Це, мабуть, ви, пане.
Так, це пан Савка, я вгадала.
Ай, а які швидкі, а подумати, а? Даю часу вам 2 дні. Ану гайда!
Хто однаково всіх любить, зігріває і голубить.
Кожен тільки скоса гляне, а обняти не дістане.
А хто цю загадку відгадає, тому я гарну книжечку дам. А хто не відгадає, тому не дам.